Світ навколо тебе. Індійський океан. Індійський океан колись називався Східним. Згодом у його назві відобразилось прагнення європейців знайти водний шлях до казково багатої країни Індії. Його площа 76,2 мільйона квадратних кілометрів, середня глибина 3897 метрів. Відомий Індійський океан своїми теплими морями, розташованими в його північній частині. Води з температурою плюс 29 градусів займають в океані значний простір. А в Перській затоці вода нагрівається влітку до плюс 35 градусів, як дома у ванні. Північ Індійського океану по праву заслуговує назву моря мусонів. Мусон – це стійкий сезонний вітер. Влітку океанічні води перегріваються, насичуючи повітря величезною кількістю вологи, яка завдяки постійним мусонним вітрам з моря виливається над півднем Євразійського континенту щедрими дощами. Восени з'являються тайфуни – сильні вітри, характерні для тропічних широт, які встигають наробити багато лиха на узбережжі. Наприклад, жертвами тайфуну біля берегів Південно-Східної Азії у листопаді 2013 року стало 5680 людей. Океан сповнений життя. Найбільше тваринний світ представлений у тропічній частині і прибережних районах. Тропічна область багата планктоном, який служить їжею крупним рибам, тунцям, акулам та іншим. Тут поширені різні морські змії та черепахи. Біля Коморських островів виловили латимерію – рибу, що вважалася вимерлою ще 100 мільйонів років тому. Обширні коралові рифи Індійський океан поділяє з Тихим. У прибережних водах розповсюджені чагарники мангрових рослин. Прибережні води Перської затоки та Цейлону з сивої давнини були джерелом діамантів, перлів, смарагдів та інших дорогоцінних каменів. Якщо тобі сподобалося дане відео, не забувай поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві відео. До нових зустрічей!